Із кінця березня в Україні можуть розпочатися віялові відімкнення електроенергії, заявляє міністр енергетики Ігор Насалик. Світло за графіком можливе через продовження повного блокування поставок енергетичного вугілля із зони АТО. Донецька поліція робить спроби розблокувати залізницю. Між блокувальниками і правоохоронцями сталися сутички. Шестеро активістів опинилися в лікарні. Ігор Бондаренко продовжить.
Кийки та сльозогінний газ. Донецькі поліцейські розганяють активістів, які намагаються прикрити дорогу для автобусів із правоохоронцями.
А что вы делаете?
Людьми в балаклавах та з автоматами керує головний коп Донеччини В'ячеслав Аброськін. Протестувальниками – народний депутат Семен Семенченко.
Шановний народний депутат, з дороги Я буду вынужден, если будете на меня нападать, применить табельное оружие.
За версією ветеранів АТО, поліція з тітушками їде знімати залізничну блокаду неподалік Бахмута. Версія поліції – розблоковують дорогу, якою, зокрема, їздять швидкі з пораненими військовими. Результат сутички – 6 побитих активістів, які звернулися за допомогою до медиків. Аброськін у Фейсбуці викладає відео та пояснення. Діяли в межах закону, а в автобусах їхали місцеві робітники з Курахового.
Боимся, без тепла остаться дети.
Понятно. Ну ничего, нормально, мы понимаем вашу позицию.
Без тепла і світла можуть залишитися не тільки жителі Донбасу.
Сейчас.
Міністр енергетики заявляє про мізерні запаси вугілля на теплоелектростанціях. Протримуються без нових завозів вугілля до кінця березня. Лякає відключеннями світла по всій країні.
Однак, якщо буде повністю перекрита зона АТО, я можу підтвердити, що ми перейдемо. Певний період у нас буде адаптації, і ми перейдемо все-таки до віялових відключень.
У Верховній Раді щойно зареєстрований законопроект про окуповані території. Закон дозволить встановити економічні та юридичні стосунки з непідконтрольною територією. Нині торгувати з ворогом аморально, вважають автори законопроекту.
Ухвалити закон, який зробить цю торгівлю на крові незаконною. Не можна торгувати з державою, яка на ці гроші озброює і вбиває наших людей.
Вугілля, яке йшло на українські теплоелектростанції для того, щоб подати тепло в українські будинки. І ті, хто це роблять, кажуть, що вони патріоти України, а може, вони диверсанти?
Силовий конфлікт між поліцією та учасниками блокади пропонують розслідувати профільному комітету. Прокуратура перевірить доцільність застосування поліцейськими спецзасобів. За інформацією поліції, залізнична блокада під Бахмутом завершена. Поїзди начебто рухаються в обидва напрямки. В штабі блокади торгівлі з окупантами цю інформацію поки що не підтверджують. Ігор Бондаренко, Олександр Романюк, ТСН 1+1.